Тема розхламлення не покидає мене. Я прям багато про це думаю, а зараз, коли зміна сезону, коли ми переходимо на теплі речі, ховається там літній одяг, літнє взуття і витягається теплий одяг, тепле взуття. Це реально така можливість переосмислити взагалі, якою кількістю одягу ти володієш. А особливо, коли в нашій сім'ї одягом займаюся лише я, і я перевожу всю сім'ю, закриваю питання з літнім одягом і готую одяг на осінь і зиму, то мене це просто вражає і дуже сильно внутрішньо я страждаю. Я страждаю від цієї кількості, від цієї, просто я потопаю в одягу, в лахах, в речах. І от коли ця зміна, коли літній одяг треба ще перебрати, який там вийшов з ладу, це там викинути, віддати на шмаття, перепрати те, що я хочу залишити і зберегти на наступний сезон, все це скласти в якісь мішки, в щось таке. І це просто на один раз дуже велика вся ця кількість, тому що 5 дітей, і нас двоє з чоловіком, і це просто величезна кількість одягу. Тому я роздумую для себе, для чого мені розхламлення. От, знаєте, ми ж не можемо робити щось просто, бо ми прочитали про це в книжці чи почули там якогось блогера, о, він там розхламляється, давай я. А давай я. А взяли якусь там кофточку, а мені її шкода, вона мені пригодиться, якась там статуєточка. О, та це ж статуєточка моєї там тьоті із Бразилії. <laughs> Чи там, а це шуба, це шубка, в якій я ходила в 5 років колись, у мене є фотографія. Ну, тобто, якщо це не є нашою мотивацією, то як ми будемо ці дії робити, якщо нас це не мотивує? І я от почала розмишляти, що чомусь моє розхламлення йде в мене досить так повільним темпом. І я почала себе запитувати, чому воно мені потрібне? Чому мені потрібне розхламлення? Для чого? Що я хочу отримати взамін? І от я для себе визначила ці пункти. Хочу з вами поділитися, можливо, вам відгукнеться, можливо, ви мені щось підкажете і мене більше замотивуєте, то я вам буду дуже вдячна.
Менше часу на прибирання речей. Думаю, з цим зрозуміло. В моєму випадку потрібно скоротити явно меншу кількість іграшок, меншу кількість речей на кухні. Ну і одяг. Одяг, який просто скрізь теж менше одягу для малючки потрібно мені, тому що ну, все це чомусь в різних місцях дому. Я не знаю чому. <laughs> Чомусь так. Тому я для себе хочу менше часу для прибирання. Другий пункт – це вільний простір, це відпочинок для очей і мозку. Вільний простір – це відпочинок для очей і мозку. Тобто, коли, наприклад, я така перезбуджена, взагалі я високочутлива, привіт, хто теж такий. І для мене, коли занадто багато звуків, задач на один раз, багато дітей до мене одночасно говорять, щось хоче розповісти, в мене перегруз. І мені буквально треба там 5-10 хвилин побути в тишині на самоті. І коли, наприклад, я приходжу в кімнату, де все захламлене, це не є відпочинок для мого мозку. Ну, мій мозок просто на кожній речі зупиняється, і він якусь інформацію та річ говорить до мене. І це не відпочинок. Я от думаю, о, там лежить, це треба туди занести, книжку повернути на полицю, брудні шкарпетки в прання, знов хтось понаносив іграшок сюди. І оцей такий внутрішній монолог не припиняється. Тому вільний простір – це реально для мене відпочинок. Для мене це так. Це суттєвий пункт, це швидше щось знайти. Тобто, коли є мало речей, кожна річ має своє місце. Відповідно, у мене не буде такого, що я шукаю другу рукавицю ось уже 15 хвилин. Чи там пару для шкарпетки, бо мені треба зараз теплі шкарпетки, і я не можу знайти. І от в мене зараз, напевно, апофеоз просто всього, це, що я не можу знайти. Я не знаю, не кидайте в мене тапками. Але я не можу знайти ключ від машини.
Це не смішно. <laughs> Це взагалі те, що я сміюсь, це просто психічний вже такий, <laughs> знаєте, захисна просто реакція через те, що це дуже сумно. Дуже сумно, тому що в процесі оцих зміни сезонів, коли в мене ще і літні речі, і зимові, і весняні, і осінні, в цьому всьому <laughs> я загубила ключ від машини. Це просто я дякую Богові, що в мого чоловіка є другий, і він не сильно мене сварить, <laughs> скажімо так. Ну, хоча він дуже засмучений. Отак. Тому це для мене теж важливий пункт, щоб швидше щось знайти і взагалі, щоб не шукати. Це коли в мене є такі періоди, коли все гарно розкладено, наприклад, по шухлядах дитячий одяг, то це ніякого стресу не викликає зібратися в школу, зібратися в садочок чи будь-куди, куди ми хочемо йти. Так, йдемо на прогулянку, швиденько, вдіваємося, куди йдемо? Йдемо в якесь на піцу. І це займає буквально там 5 хвилин, і всі діти вдіті, і ми всі щасливі кудись йдемо. Це тоді так все гарно, гладко, коли все розкладено на місцях. Відповідно, це дуже займає мало часу зібратися. А підтримання такого, власне, можливе для мене тоді, коли речей менше. Бо коли там 150 шкарпеток, ні, половини до яких немає пари, ну то про що? Про що там може йти мова, швидко щось знайти? Він четвертий пункт, но так само не менш важливий. Не менш важливий. Можливо, на початку якось я на це не так звертала увагу, а зараз в мене це постало критично. Отже, що мене змотивує і мотивує на розхламлення і зменшення кількості речей, це те, що менше речей для обслуговування. Адже кожна кожнісічка річ потребує моєї уваги. Її потрібно, якщо ми говоримо про одяг, прати, Пришити гудзик, <laughs> зашити дірку, взуття там здати в ремонт, щось полагодити, підклеїти, тобто прикласти до цього свою увагу. Ну, навіть якщо там не ремонтувати, то принаймні прати. І якось, коли дуже багато, ну ніби здається, якщо багато штанів, то можна їх там закинути, не прати, а просто брати, брати, брати нові. Але це, ну, така омана, тому що в цьому немає ніякого контролю. І ти вже не слідкуєш, ти думаєш, що в тебе там запас штанів для дітей, а насправді потім приходиш, а їх немає. Легше контролювати, легше доглядати за речима, коли їх менше. Ну, це так. Тоді ти береш з увагою, якось відносишся і навіть тоді більше контролюєш дітей в цьому плані, більше їх привчаєш навіть, що відноситися акуратно, бо в тебе там, наприклад, ось цей светр. В чому ж ти підеш в школу, якщо він вийде з ладу? Ну, якось так. А коли в тебе 150 светрів і їм нема просто взагалі ні контролю, нічого, то це і, ну, таке якесь відношення до речей споживацьке тоді. Ну, якось воно не цінується, скажімо так. Ну, більше для мене це, що потрібно включитися в кожну цю річ. І ой, <laughs> я стомилась включатися. Отак вам скажу. П'яте, що я для себе виділила, я хочу вивільнити енергію, час, зусилля для чогось цікавого, для чогось таке, що мене тішить. От зараз я виділила час для свого хобі. Я от записую це відео, у мене прям настрій піднімається. Я не сижу, не сортую <laughs> попрані речі, а роблю те, що мене запалює, що мені подобається. Слава Богу, у мене зараз є така можливість, тиша в хаті. От, і я це роблю. І мені це подобається. І мені хочеться більше мати можливостей для от таких от своїх задоволень. Не обов'язково це відео, да, там, це може бути хобі. Я давно не займалася хобі своїми.
В'язанням, наприклад, яке я обожнюю, прогулянки на природі. Ось, я хочу для цього виділити час і енергію. Звичайно, я виділяю час і енергію. Зараз мене дуже тішать мої рослинки. Ось така в мене новинка з'явилася ззаді мене, Стефанотіс. Хочу також зняти відео про свої рослинки, поновити. Недавно передивилася те, що я знімала 3 місяці тому, вони такі всі маленькі. <laughs> А зараз, ну, мене це тішить. От, і це для мене є конкретною мотивацією, щоб розхламитися і не витрачати свої зусилля на обслуговування речей. Я рада дуже, якщо я комусь надихнула, когось змусила також, можливо, над цими речами задуматися. Давайте поспілкуємося. Буду рада тут бачити однодумців. До зустрічі. Па-па.